Сергій Ребров оголосив список гравців, які отримали виклик до збірної України на вересневі поєдинки Ліги націй проти Албанії та Чехії. Масштабного оновлення в ньому немає, як і великих сюрпризів. Причому деякі позиції навіть викликають питання. У цьому відео ми вирішили проаналізувати список збірної України на матчі Ліги націй. Хто в якій формі, чия поява здивувала та які проблеми можуть виникнути у нашої головної команди. Поїхали! Перед початком відео нагадаємо, партнер YouTube каналу «Взбірна» – компанія VBET Україна, преміум-спонсор збірної України з футболу. Разом сильніші. У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там, окрім новин про нашу збірну, ви побачите чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь. Разом сильніші. Воротарська позиція не зазнала змін після Євро 2024. Однак Андрій Лунін приєднається до збірної зовсім без ігрової практики. Він так і не змінив команду влітку, отримав визначений статус запасного голкіпера Реала і не провів жодної хвилини у новому сезоні. Анатолій Трубін з початку сезону відіграв 3 поєдинки, в одному пропустив 2 голи, а 2 провів на нуль. Встиг зазнати травми, через яку міг пропустити чимало, але, на щастя, швидко відновився та повернувся цими вихідними. Георгій Бущан на Євро не грав, але наразі перебуває в хорошому ігровому тонусі. Зокрема, він провів 6 матчів кваліфікації Ліги чемпіонів за «Динамо» і один в рамках Української прем'єр-ліги. Так, голи Бущан пропускав регулярно, але здійснив і чимало крутих сейвів. Напишіть у коментарях, хто з воротарів має бути основним у найближчих матчах збірної України. І, до речі, а чи не вважаєте ви, що, можливо, Реброву варто було запросити до головної команди Дмитра Різника з «Шахтаря»? З одного боку, гірники дуже непереконливо розпочали новий сезон, але з іншого, в усіх цих матчах у Різника було чимало роботи, і там, де щось залежало від нього, він рятував.
Цей удар головою Різник забирає і.
В лінії оборони напрошувалося повернення до збірної динамівця Дениса Попова, і він отримав запрошення від Сергія Реброва. Наразі Попов демонструє дійсно якісний і дорослий футбол, є лідером захисту своєї команди. Відчувається, що він дедалі краще приймає рішення на полі, залишається, як завжди, агресивним, але вже більш вміло стримує емоції і рідше переходить межу. Разом з ним із «Динамо» приїде Олександр Тимчик. Отримали виклики до збірної і три захисника «Шахтаря» – Микола Матвієнко, Юхим Конопля та Валерій Бондар. Але не можна не відзначити, що гірники на старті сезону пропускають нетипово багато голів. Причому в більшості випадків це стається внаслідок відвертих індивідуальних помилок.
Особливо є питання до форми Бондаря. В останньому матчі чемпіонату проти Олександрії він у простій ситуації привіз пенальті, а також не зумів зупинити Філіпова, який з власної частини поля прибіг з м'ячем, вийшов віч-навіч з воротарем і забив гол.
Філіпов, віч-навіч, Філіпов, удар! 4-2! Олександрія забиває!
Тож за ці матчі Бондаря чимало критикували вболівальники Шахтаря. Знову приїде до збірної Максим Таловєров. Його критикували за виступ на Олімпійських іграх у складі команди Ротаня. А на старті нового сезону він не з'являвся у стартовому складі австрійського «Ласка». Двічі виходив на заміну в чемпіонаті та провів у запасі матч кваліфікації Ліги Європи. А от до кого з захисників питань немає зовсім, так це точно до Іллі Забарного. На його рахунку 2 з 2 повні матчі англійської прем'єр-ліги за Борнмут. Віталій Миколенко хоч і також грає регулярно в АПЛ, але його Евертон перебуває в кризі і програв два стартові матчі чемпіонату із загальним рахунком 0-7. До речі, чи не здається вам, що своєю грою виклику до збірної заслужив Олександр Караваєв? Він є основним у «Динамо» на позиції правого захисника, відзначається результативними діями, а ще може зіграти і на фланзі півзахисту. Однак Сергій Ребров викликав Олександра Тимчика, який поки що програє Караваєву конкуренцію. Переключаємося на півзахист та зауважуємо, що виклик до збірної отримали ветерани Сергій Сидорчук і Тарас Степаненко. При тому, що Сидорчук від початку сезону зіграв лише 18 хвилин за бельгійський Вестерло і останнім часом не потрапляє до заявки через травму. Водночас Степаненко жодного разу не вийшов у стартовому складі «Шахтаря», програючи конкуренцію більш молодим Дмитру Криськіву та Артемові Бондаренку. У Бондаренка є один асист у 4 матчах УПЛ, а Криськів відзначився забитим голом у ворота Олександрії. Проте жодного з них Ребров не викликав. Великий плюс – повернення до головної команди Олександра Піхальонка. Зараз він є ледве не головною рушійною силою «Динамо», попри те, що ще лише влітку став гравцем киян. З ним і без нього білосині на старті сезону – це дві різні команди. Забиті голи в матчах Ліги чемпіонів та Прем'єр-ліги лише підтверджують це. Немає особливих нарікань до нинішньої форми інших динамівців – Миколи Шапаренка та Володимира Бражка. Вони є ключовими фігурами команди Олександра Шовковського. А от старт сезону від Георгія Судакова, як і Шахтаря загалом, викликає питання. Судаков відзначився одним голом, що в першому турі проти Ворскли, і те з пенальті. Лідер збірної України Олександр Зінченко на старті нового сезону в одному матчі АПЛ вийшов в основі, але не дограв до його кінця, а весь другий провів у запасі.
Руслан Малиновський також в одному матчі серії А грав в основі, в іншому вийшов на заміну, але без результативних дій. Йдемо далі і констатуємо, що за відсутності травмованого Олександра Зубкова вибір на позиції правого вінгера у Реброва був невеликий. Віктор Циганков мав ушкодження і встиг провести лише один поєдинок іспанської примери без результативних дій. А Андрія Ярмоленка фізично вже не вистачає на тривалий період навіть одного поєдинку. Проте він лідер збірної, вміє робити різницю і на один тайм або 60 хвилин сил він матиме точно. Тож, можливо, в якомусь з двох вересневих поєдинків ми побачимо його в основі. Але чи не здається вам, що виклик бодай одного з флангових хабів Полісся, Олексія Гуцуляка або Олександра Назаренка, точно не завадив би ані хлопцям, ані збірній? Вони регулярно грають у складі своєї команди, видали феєричну гру проти Оболоні, а Назаренко взагалі з 4 голами наразі очолює бомбардирські перегони УПЛ. Актуальним видається це питання також і в контексті лівого флангу півзахисту. Михайло Мудрик хоч і зіграв упродовж минулого тижня два матчі в основі Челсі, але не лише не відзначається результативними діями, а й не вражає грою загалом. З плюсів Ребров відправив дебютний виклик до збірної динамівцю Владиславу Кабаєву. Він демонстрував цілком пристойний футбол і в минулому сезоні, і продовжує робити це у новому. Як вважаєте, хто має грати на цій позиції в основі головної команди у вересні? Мудрик чи Кабаєв? Чекаємо ваших відповідей у коментарях під цим відео. У лінії нападу змін порівняно з Євро немає. Довбик, Яремчук та Ванат. Однак Артем Довбик приїде до збірної уже не в якості найкращого бомбардира чемпіонату Іспанії, а як новачок Роми, який у двох матчах серії А не відзначився жодною результативною дією. Відчувається, що поки що наш нападник ще не адаптувався в новій команді. Хочеться сподіватися, що це хоча б не позначається негативно на його психологічному стані, і його прорве у матчах за збірну України. Роман Яремчук поки що програє конкуренцію за місце в основі Олімпіакоса і в двох матчах за нову команду сумарно провів лише 30 хвилин, але у понеділок забив дебютний гол у чемпіонаті Греції. А Владислав Ванат, попри те, що багатьох динамівців на старті сезону чимало хвалили, до цієї когорти не належить. Навпаки, періодично чує на свою адресу критику. Хоча забив один гол в чемпіонаті та один у кваліфікації ЛЧ. Данило Сікан виклику до збірної не отримав. Але чи заслужив? Питання відкрите.
Ще раз нагадаємо, що 7 вересня збірна України у Празі проведе матч Ліги націй проти збірної Албанії, а 10 числа там же зустрінеться із командою Чехії. Як вважаєте, скільки очок здобудуть наші хлопці у цих поєдинках? Пишіть у коментарях під цим відео. А ще поставте вподобайку, і ще більше людей будуть підтримувати збірну України. До зустрічі!